Всім привіт, любі друзі! Дуже рада вас вітати на каналі gosims, і сьогодні я будую повністю блакитний будиночок у Sims чотири. І це продовження нашого невеличкого челенджу. Ну, як кажучи, невеличкого. Якщо я не помиляюся, ми вже десь місяць будуємо всі ці будиночки. І це мій предостанній будиночок, тобто я побудую цей будиночок і ще фіолетовий, а у Діани будуть ще синій та рожевий. Про це я вам вже говорила у самому першому відео, тобто я вам розповідала, які будиночки будуть, хто які будуть будувати. Ну і усі такі дрібниці, які пов'язані із цим челенджем, я розповідала вам у першому відео. І також Діана, якщо я не помиляюся, розповідала у своєму відео. Ну, якщо вам буде цікаво, то ви можете обов'язково подивитися, і я сподіваюся, що вам дуже сподобається. Ну, а тепер я все ж таки перейду до будиночку. Цей будинок я побачила у Пінтересті і одразу зрозуміла, що дуже хочу його побудувати, бо він такий чарівний, він, ну, як на мене, він дуже схожий на якийсь будиночок якоїсь принцеси, яка живе десь у лісі. Але у цьому будиночку мешкає трішечки інша сім'я, про яку я вам зараз розповім. Насправді в мене немає ніякої дуже там цікавої історії. А це звичайна сім'я, яка складається з мами, тата та двох сестр-близнючок. Ось так от. Мені здалося, я побачила у цьому будиночку саме дівчаток-близнючок, і я навіть гадки не маю чому. Але мені так закортілося, щоб тут жили дівчатка. Може, тому що я сама дуже полюбляю блакитний колір, і мені він дуже подобається. І тому вирішила, так кажучи, зробити таких дівчаток, які символізують мене. <laughs> Насправді, я дуже часто дуже люблю в будівлях або в створенні персонажа додавати якусь частинку мене, щось схоже на мене. Ну, взагалі-то я думаю, що всі, хто займаються будь-якою творчістю, додають якусь частинку від себе. Наприклад, я дуже часто чула, що а, художники зазвичай малюють людей схожими на себе. І насправді я це бачила навіть у реальному житті, бо моя подруга дуже любила, любить малювати, і усі її малюнки дуже схожі на неї. І це насправді дивовижно, бо коли вона мені показує і каже, ні, це не схоже на мене, а я дивлюся і бачу її риси обличчя. Оце, це дивовижно, дійсно. Ну, а поки я з вами розмовляла, я вже перейшла на відео до облаштування будинку. Я тут розставляю двері, шпалери, усе таке. І насправді облаштування цього будинку було дійсно складно зробити, бо багато речей не підходили за відтінком один до одного. І мене це дуже дратувало, бо вони так дуже погано е, разом виглядають, і не складається якась гарна картинка, а складається щось ну, дуже негарне. Але я якось змогла це обіграти, якось знайти схожі за відтінком меблі, і вийшло навіть дуже красиво. Мені справді подобається цей будиночок, бо він дуже затишний вийшов такий. І насправді я, може, і сама б жила тут. Ну, бо е, будиночок дійсно дуже красивий. Насправді я вже тримаюся із останніх сил, але мені дуже хочеться з вами про щось побазікати. Тому я вам розповім, що коли я, на... коли я тільки прискорила відео і побачила, що воно йде шістнадцять хвилин, моя перша думка була: боже, як я буду це озвучувати. Але в мене вже є якийсь досвід, і я вже трішечки вмію озвучувати, щось розповідати цікаве, і навіть я бачила у коментарях, що комусь подобається, комусь цікаво те, що я розповідаю. І мені дуже приємно, що ви слухаєте. Це дуже здорово. Дякую. Так ось, і насправді, якщо б я побачила ці шістнадцять хвилин, коли я тільки розпочинала вести канал, я б, напевно, прискорила би відео у купу раз, щоб воно було таке, що там не зрозуміло, що коїться, така швидкість, взагалі швидкість нереальна. Але зараз я розумію, що насправді це цікавий досвід, коли ти сидиш, щось розповідаєш. По-перше, допомагає мені якось розвиватися в ораторстві, тобто мені стає легше розповідати щось, коли я розумію, що це буде слухати публіка, і якось ти стаєш більш розкутим, якось менше соромишся. І насправді ведення каналу – це дуже гарний спосіб, щоб підняти свою самооцінку та якось підняти рівень свого мовлення. Так, а на відео я вже будую ванну кімнату. Вона насправді мені не дуже подобається, тому що, як я вже казала спочатку, дуже багато речей не підходять один до одного за відтінком. Але, ну, у кінцевому результаті вона вийшла не така уж і погана.
Тепер я будую кухню. Кухня насправді була одна із найлегших кімнат, бо дуже багато усіляких дрібниць, усіляких поличок і усього для кухні у блакитному відтінку, ну, придостатньо. Але насправді кухня вийшла дуже затишною, і я вже бачу, як матуся вчить своїх дівчаток на цій кухні готувати. До речі, вона вийшла достатньо великою, бо у моїх інших будиночках в одному кольорі кухні були такими не дуже великими та, мабуть, маленькими. А тут кухня така велика, тут прям є місце, де розійтись, походити, готувати, співати, танцювати. Та, мабуть, я забула додати десь ще якусь, якийсь музикальний пристрій, щоб увімкнути музичку та танцювати, коли ти готуєш. Я насправді хочу спитати у вас, я ж не одна люблю танцювати, коли я готую щось. Я дуже люблю вімкнути якусь музику та танцювати, і мені якось так легше, або якийсь е, серіал чи фільм увімкнути та дивитися. Бо коли ти просто стоїш, готуєш, це якось м, нудно. <laughs> До речі, я якось швидко будую, бо я вже перейшла до їдальні, і вона вийшла така просторна, дуже багато тут місця. І я насправді не дуже люблю, коли у кімнатах багато е, зайвого місця, але ну, якось так вийшло. Мені не вистачило якихось дрібниць, щоб їх тут поставити. Але загалом кімната вийшла достатньо затишною, як і увесь цей будиночок насправді. І мені він цим і дуже сподобався, що він такий малесенький, малесенький. Малесенький — це не про цей будиночок, що він великий, але дуже затишний. І це мені дуже подобається. А тепер я вже переходжу до вітальні, і вітальня знаходиться дуже далеко від прихожої кімнати, від передпокоя. Це якось дивно насправді, але різні бувають будинки, різні бувають плани кімнат. І вітальню насправді було дуже важко якось розставити тут меблі, навіть тому, що мені не вистачало книжкових полиць. Якщо я не помиляюся, я їх навіть тут і не поставила, бо я не знайшла тієї книжкової полиці, яка підходила за кольором сюди.
І це дуже сумно, бо для мене книжкова полиця – це найголовніше, що повинно бути в будинку, бо я сама дуже полюбляю читати, і книжкова полиця, ну, дуже потрібна реч, але я, там є якісь книжечки невеличкі, але ну, цього замало. І, на жаль, тієї самої книжкової полиці, яка б мені сподобалась, я не знайшла. Але я повторю, що загалом цей будинок все одно вийшов дуже затишний, і мені він дуже-дуже сподобався. До речі, я там казала, що я дуже люблю читати книжки, і тому я хочу вас спитати. Ті, хто теж полюбляє читати книжки, ви можете мені у коментарях написати якусь, наприклад, вашу улюблену книгу, бо я зараз у пошуку якоїсь книги, яку можна почитати. У мене є декілька, які стоять на полиці, але хочеться чогось нового. Хто любить читати книжки, зрозуміє, що взагалі завжди хочеться придбати собі якусь нову книжечку та потім її прочитати. Тому я чекаю на ваші коментарі, щоб ви написали, яка ваша улюблена книжка, чи яка вас зачепила, яка вам сподобалась. Я, наприклад, дуже люблю фентезі книжки, і по одній із них нещодавно я робила кас, на нього я залишу посилання, чи, як правильніше буду сказати, підказку. Ось, і ви теж зможете подивитися та ознайомитися з моєю на даний момент улюбленою книжкою. Ось так. Дуже чекаю на ваші перегляди. А зараз я вже перейшла до другого поверху, і тут саме буде розміщена кімната дівчаток. І вона вийшла така дуже затишна, і мені дуже подобається. На, мабуть, тут живуть якісь дівчата, принцеси, навіть не знаю. Як я вже в самому початку казала, що цей будиночок для якоїсь принцеси, і я так розумію, що ці дівчата і є тими самими принцесами, бо тільки подивіться на їх кімнату, вона така чарівна, вона така гарна, мені дуже подобається. А чи подобається вона вам, ви завжди можете написати у коментарях. Я за одне відео вже вам стільки тем дала для обговорювання у коментарях, тому сподіваюся, що якась вам припаде до душі і ви щось напишете мені, та я почитаю та дізнаюся про вас трішечки більше. До речі, я вже роблю батьківську кімнату, кімнату батьків.
І вона вийшла така дуже невеличка. Я так розумію, що батьки віддали найбільшу кімнату своїм дівчаткам, бо ця кімната дійсно у декілька разів менша за кімнату дитячу. Але вона мені подобається не менше, бо теж вийшла дуже затишною. І я повторюю це вже усе відео, бо дійсно цей будиночок дуже затишний. І цим він якраз мені дуже подобається. Зараз на відео я роблю таку поличку над ліжком, і насправді ви можете дуже часто бачити це у моїх будівництвах, що я роблю такі полички. І мені здається, це дуже зручно, бо в мене, наприклад, немає такої полички, але я б дуже хотіла, бо туди можна, туди можна покласти якусь, ну, ту саму книжку або нічник, якісь дрібниці, які вам будуть корисні потім, щоб не тягнутися за ними десь у шафу, а вони будуть прямо над ліжком. А ліжко – це те місце, де я, наприклад, проводжу, ну, дуже багато часу. На відео я вже роблю передостанню кімнату, якось швиденько я закінчила, але я ще не закінчила, тому продовжую вам розповідати. Ванна кімната, ну, така маленька, не дуже цікава. І тепер я роблю такий, начебто, коридорчик. Навіть не, я не знаю, як його назвати, якщо ви знаєте, як це називається, то можете мені повідомити у коментарях, я буду знати. Але, як на мене, це звичайний коридорчик, який розділяє перший та другий поверхи, але трішечки більш затишно облаштований. Тобто тут можна посидіти, побазікати, наприклад, з батьками, або, як ми знаємо, тут живуть дві сестрички, тому вони можуть вийти там, посидіти, як то кажучи, та побалакати про щось. І на відео я вже перейшла до садочку. Мені дуже подобається, як вийшло, бо я дуже люблю розставляти усілякі квіти, і мені здається, це додає облаштованості будиночку, тобто за цими квітами, які тут е, знаходяться, за ними доглядають, їх поливають, та це е, значить про те, що тут хтось дійсно живе. А поки я з вами розмовляла, моє відео вже встигло добігти до кінця, тому я кажу вам до побачення, але не завжди, а до наступних відео. Всім дякую за перегляд, я вас дуже люблю. Гарного вам дня, ранку, вечора, чи коли ви дивитесь це відео. Цьомки-бомки!
Gets kick.